Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись, починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра. До чого вам готуватись в особистому житті? Зараз трошки я прикрию карту. Карту коханці прикриваю, бо не вдягнені вони там. Хоч я і заліпила, але все одно треба прикривати, бо не, потім не пропускають ці відео. Тож, дивіться, про що тут? Тут вже як, знаєте, ви як приймаєте рішення в цей день про початок якогось роботи, про рух в якійсь роботі. Це не таке, щоб щось дійсно нове, і ви ще не розумієте, як і що там робити. Ви вже знаєте, ви вже майстер в тому, що будете робити, але чомусь як складно було розпочати. А в цей день ви вже будете мати на руках всю інформацію, ви вже будете розуміти, що і як вам робити. Тож будете вже як на поготові. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись в сфері кохання? Щось ви оборону тримаєте. Тут хтось легко буде, дуже легко до вас проявлятись, як змогу якусь там, як, знаєте, намагатись отримати від вас якусь там, ну, таку можливість до спілкування. А ви будете тримати оборону. Ви якось не згоджуєтесь тут. А, я розумію, я вас <laughs> розумію. Для когось з вас тут просто людина по трикутничку схоче з вами поспілкуватись. Людина не ну, є в людини хтось за спиною. І ви просто, ви знаючи, що людина не вільна, ви не схочете в цю ситуацію входити. А всі інші, у кого взагалі от таких ситуацій немає, не виникає в житті, то просто у вас без змін пройде день, так як зазвичай воно у вас буває, так і в цей день буде. Тепер дії чоловіка до жінки в цей день. Давайте побачимо.
Ага. Ну, знов таки, нам показують, що ну, не для всіх. Тут буде, що ви тримаєте оборону від людини і не хочете спілкуватись. Чоловік взагалі-то буде хотіти спілкуватись, буде дуже до вас тягтись, буде щось пропонувати, десь там, ну, якісь компліменти вам казати. У нас тут взагалі на дні колоди король кубків, закоханий король кубків показаний. Такий, знаєте, з почуттями прояви будуть. Але дехто з вас все ж таки, ну, знає, ну, не для всіх, для когось це просто ваша людина, і у вас стосунки з цією людиною є, і ви знаєте, що нікого там іншого нема. А для когось все ж таки тема сімейної людини, вона знов тут піднімається, тож, тож будете тримати оборону. Давайте дивитись дії жінки до чоловіка в цей день. Давайте дії жінки. Ага. Так, ну дивіться, знов ці коханці <laughs> виходять, це ваш вибір такий буде. Знаєте, це не таке, що там так будуть складатись обставини. Ні. Ви тут закриваєте очі на чоловіка, ви тут взагалі займаєтесь своїми справами. Ви мені тут показані як королева пентаклів. І взагалі у вас мета якась є, ви вибираєте свою мету, ви просто, ну, не до нього, просто не чіпай мене в цей день. І е, от в цьому, е, в цій відповіді, в цьому рядку, тут взагалі для всіх, не, не тільки для тих, хто закриває очі на жонатого чоловіка, на чужого чоловіка, а й е, дівчата просто, які от і на своїх <laughs> чоловіків будуть закривати очі, бо просто ви чимсь будете зосереджені, просто на щось будете відволікатись в цей день, буде з чим вам попрацювати, ви зайняті будете. Так, давайте далі дивитись про роботу, побачимо, до чого вам готуватись в вашій роботі. Зараз <laughs> прикрию її чимсь. Так.
Старший аркан світ і там не вдягнена. От заліплюєш, а все одно воно не підходить Ютубу. Все одно не пропускають. Тож, робота. Робота здебільшого з інформацією. Робота така, що, ну, от знаєте, щось вам не дуже до, до роботи буде, взагалі не буде настрою займатися тим, що може вам запропонувати король Пентаклів, наприклад. Бо тут виходить, може бути така ситуація, що від вас буде чекати вже відповідей, які у вас ще не готові. Такий от король Пентаклів. Взагалі-то, як почнете щось робити, це як опрацьовувати якусь інформацію все ж таки здебільшого. І це як листування з кимсь, чи там, наприклад, як якісь файли обробляти, як, наприклад, шукати інформацію стосовно там того, що вам треба завершити, закрити, в чим треба відповідь надавати. Може, хтось від з вас буде чекати відповіді від такого от короля Пентаклів, може, щось замовляли і чекаєте вже на готовий варіант. То розумійте, що людина може тільки в цей день от розпочати над чимсь працювати. От такий день, коли не так, щоб дуже велике бажання працювати, і не так, щоб дуже така, знаєте, готовність вже надавати готові результати. От так скажу, такий ітог тут. Тепер, що треба прийняти в цей день? Що вам треба прийняти? Ну, тут як робота якогось лікаря. Для когось з вас це можете дізнатись про, наприклад, те, що якійсь людині потрібна операція, чи, наприклад, в лікарню людина лягає і там під крапельниці, наприклад. Це можете дізнатись, наприклад, про медичний догляд, комусь треба пройти, може, час підійшов, може, у вас робота така, що час від часу це треба робити. Тобто тут більше, як, ну, більш мені йде як про лікарів, але для когось це може бути от як просто робота з фахівцем. Треба от як замислитись, над питаннями, які ви хотіли б поставити фахівцю. Може, треба навіть буде комусь з вас, як фахівцю, відповідати на чиїсь питання. Це просто от взаємодія. Не те, що ви робите самотужки, а те, що потребує тісного спілкування з кимсь. Так, тут далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись в цей день, давайте побачимо. Від чого краще б за все відмовитись. Так, ну я трошки тут візьму, прикрию, бо дуже люблю цю колоду, но, але YouTube її не пропускає так, як, ну, в такому вигляді, як я хотіла б її просто викладати. Так, дивіться, від чого краще б за все відмовитись. Тут буде багато розмов про якусь інформацію, яка просто, от знаєте, тримає в залежності. Це як, наприклад, мрії, які розповсюджуються, от вони, ну, не тільки вас стосуються, а тут просто, от, знаєте, як однакові мрії. І все одно це просто от як незрозуміло, як воно буде, бо є певні моменти залежності. От тут головне, що все перекриває <clears throat> залежність від когось або від чогось. Ну, поки що воно не буде змінюватись. Тут поки що не про зміни, тут про те, що ситуація буде довгий час тільки обговорюватись, а не якісь там вже певні дії. Це, знаєте, як, ну, скажімо, як тема маріонеток, коли за мотузки смикають, і коли е, поки що нема змоги вирватися з якоїсь ситуації, але про неї можна довго і багато балакати. Отак. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого не уникнути.
Король мечів нам тут показаний. І ситуація, яка буде приховано маніпулюватись їм. Коли, знаєте, людина може маніпулювати вами через якусь інформацію, коли е, якісь страхи будуть, е, так, знаєте, обережно так вам нав'язуватись. Ситуація, в якій все проясниться, але не дуже швидко. І, на жаль, цього не уникнути. Тут таке. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас. Угу. Так, я ось так. Це я так прикриваю. Але все одно не буду відмовлятись від цієї колоди. Мені подобається, як вона розповідає. Так, дивіться, про що тут? Порада від вищих сил. Ну, бачите, через весь розклад, от карта закохані, вона просто от коханці, закохані, як хочете. Вона просто от, як головна тема в цей день. Це коли все ж таки десь в чимсь вам треба буде робити вибір. І не буде він легким для вас, одразу кажу, але ж, ну, тут е, взагалі, зверніть увагу, три е, старші аркани. Взагалі день такий непростий, енергетично навіть непростий. День, який мені подобається, як закривається цей рядочок ієрофантом. Це і допомога, це і наставництво. І диявол лягає в центр цього рядочку. Це, знаєте, залежність, от вона буде все ж таки, ну як, за мотузки смикати хтось буде в цей день. Ви не цілком і повністю будете належати собі та своєму вибору, а тут може бути нав'язаний вам вибір, коли ви нібито ем, Знаєте, от кажете, ну, ну, я хочу цього, але ви не замислюєтесь над тим, що вам е, зробили такі обставини, щоб у вас не було іншої можливості обрати те, про що ви кажете, що от я хочу цього. А інше вам просто недоступне, тому ви хочете оцього. І день такий, знаєте, коли от воно от нібито і про допомогу і наставництво, але хочеться все ж таки казати, що воно не буде таким простим, як буде здаватись. Це як, знаєте, як сірий кардинал, який ніби допомагає, але в цей самий час робить свої справи. Тобто тут таке цікаве буде наставництво. Кажу, день непростий. Енергетично день дуже сильний, дуже. І такий, що, знаєте, от будете, перед вами будуть розкриватись люди, от як з іншого боку, зі своїми якимись страхами хтось, хтось зі своїми якимись пристрастями, вадами якимись. Ну, тобто тут, тут такі карти <laughs> лежать, які дуже уроком вам будуть. Це просто уроки залежності. Вмієте від чогось відмовлятись, чи взагалі як потураєте своїм або чиїмсь порокам. От так тут. Цікавий день. Ну, цікаво було б потім почитати, як воно у вас буде. Але це як, якщо ви хочете, то я буду щаслива, якщо напишете. Все, на цьому все ж таки я вам бажаю гарного дня, такого, знаєте, спокійного, тихого і мирного, і безпечного, і дня, і ночі. І бережіть себе, і настрою вам гарного, і якщо якісь зміни, то тільки на краще, і просто хай буде все якомога ліпше для вас і для вашої родини. Побачимось. Всім пока!